Кияни сьогодні вшановують пам'ять жертв Куренівської трагедії. 13 березня 1961 року прорвало земляну дамбу і руйнівний грязьовий потік затопив Куренівку. Причиною аварії стало злочинне недбальство при будівництві і експлуатації дамби, а також байдужість чиновників. Радянська влада намагалася приховати катастрофу, і до сьогодні її масштаби достеменно невідомі. З очевидцями трагедії спілкувалася Наталія Білогурова.
Почалося все далекого 1950 року, коли Київський міськвиконком вирішив заповнити Бабин Яр відходами петрівських цегельних заводів. Пульпа мала подаватися в яр впродовж 8 годин на добу, аби вода встигала потрапляти до водозбірного колодязя. Насправді ж завод працював у три зміни. Тому на момент катастрофи у яру було намито 4 мільйони кубічних метрів ґрунту. До того ж дамба була не бетонна, а земляна. Вона не відповідала жодним нормам безпеки. Очевидці розповідають, що вода крізь дамбу почала сочитися задовго до аварії, проте чиновники ніяк не реагували і страшні наслідки не забарилися. Загату прорвало і грязьовий потік затопив житловий масив. Руйнівна хвиля сягала 14 метрів і долала 5 метрів за секунду.
Я піднімаю голову, летить гребля дуже велика, метрів 15 висотою, і на ній двоєтажний домик, і в ньому зелений, і в ньому вікна, люди кричать. От. І вдарилося у депо, знесло троєтажний дом.
Мне было 5 лет, и, значит, мама разбудила, сказала, что надо выйти на улицу. Уже на глазах тетя погибла. Сидели на кочке, <laughs> такое самое возвышенное место. Ну, потом приплыла лодка с пожарниками, нас забрали.
Дивом вдалося вижити киянці Римі Бузінковській. З чисельними переломами ніг по шию в мулі й камінні вона простояла майже 8 годин.
Их всех залило, они все погибли. Убежала Ольга Тимофеевна в дверь, я кидаюсь за ней, а дверь уже зажата тоже этим илом. И я встала к этой стене, и вот это меня все там зажало. Меня услыхали в 12 часов дня пришли наши ребята. И, в общем, они меня только в 4 часа смогли вытащить.
Море разливанное, перевернутые автобусы, трамваи.
На 30 гектарах було знищено майже все живе. За офіційними даними, трагедія забрала життя 147 киян, за неофіційними – 1500. Наталія Білогурова, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».